Не так багато насправді українських книжок беруть за основу якусь настільну гру. Тож дуже цікаво, що саме вас надихнуло перетворити вашу книжку «Колонія» на настільну гру «Нові темні віки».
Перший поштовх надходив від моєї тодішньої менеджерки, і ми подумали, що це було б непогано зробити. І нам пощастило знайти людей, які в цьому були зацікавлені, які долучилися до створення, до ігроладу тощо. І от 2 роки по тому ми тут стоїмо і це все презентуємо.
А яку безпосередньо ви взяли участь у створенні цієї гри? Тому що це ж все-таки трошечки інша індустрія, скажімо, і ви як письменник яку роль взяли в цьому?
На самому початку, 2 роки тому, я мав велику, доволі розлогу розмову з розробником Михайлом Войтовичем. Я окреслив йому, що я хочу бачити, якою вона має бути. Він впродовж півроку працював над механіками, вирішував, які вони мають бути. І потім зробив прототип перший, дуже ще сирий. І ось це було, здається, в березні позаминулого року. Ми сіли і вперше в нього зіграли. І ось від того моменту, коли вже був прототип, до, власне, виходу гри, я контролював безпосередньо весь процес.
Якщо б ви опинилися в вашій книжці «Колонія», то яким би ви могли би бути персонажем там?
Я би, напевно, обрав би жіночу персонажку Джейлін Гонкала, тому що вона така розумниця, і принаймні вона одна з небагатьох, якщо не єдина, хто зараз є в усьому циклі «Нові темні віки», в кого немає якогось трешу в особистому житті. Поки що.